Подарунок для дітей в рамках новорічно-різдвяних свят організували працівники сектору кримінальної міліції у справах дітей обласного управління міліції. Минулими вихідними дітей, батьки яких переїхали на Тернопільщину з окупованих сепаратистами територій, а також вихованців будинків-інтернатів, правоохоронці запросили на ковзанку «Ескімос», що в Подолянах.
До нас звернулися працівники Тернопільської міської міліції. Ми з радістю їм пішли на зустріч і приймаємо дітей, які переселилися з Донецької і Луганської області. Ми щиро раді, що у нас виходить така співпраця.
У нас виникла ідея в зв'язку з тим, що діти перебувають на зимових шкільних канікулах, відсутність снігу на вулиці, запросити дітей відвідати каток. Ви бачите, що знаходиться біля 40 дітей, які це діти в основному є переселенці із зони проведення антитерористичної операції, це Донецька, Луганська область. Є діти сьогодні, це з Центру соціальних служб для дітей, значить, які позбавлені батьківського піклування, значить, теж вони зможуть безкоштовно сьогодні покататися.
Багато дітей одягнули ковзани та вийшли на лід вперше.
Нам перше сказав директор, що ми йдемо на каток. Ми зраділи і ми дуже з нетерпінням чекали сьогоднішнього дня. То я тут перший раз. Страшно, дуже страшно.
Зі всією родиною на Тернопільщину переїхала із Сімферополя Олена Ніфєдєва. На батьківщині залишилося багато рідних та друзів, але спілкуватися з ними виходить лише через скайп.
Полуостров у нас тут захватили, поэтому жить в России мы не захотели. Приехали сюда. Оттуда и уехали, что жизнь начала просто, вот, ну, она кардинально меняется. Там, если кто-то сравнивает Украину, допустим, то ту же Россию, ну, скажем так, у нас сейчас не очень хорошо. Там еще хуже, потому что здесь есть хотя бы то, что там нету свободы. Вот свободы там нету. То есть и здесь плохо, и там плохо, но там об этом нельзя говорить. В принципе, морально здесь гораздо проще. В таком напряжении жили, что вот просто уже заметили, что улыбаться начали уже только когда приехали сюда, наверное, месяца два пожили, вот немножко отпустило.
Жінка без вагань погодилася завести своїх неповнолітніх дітей на ковзанку. Покататися на ковзанах мріяли давно. В Криму такої нагоди не було, тому на запрошення міліціонерів погодились одразу. Новинкою та відкриттям для родини Ніфєдєвих стало і святкування Миколая Чудотворця.
Здесь более люди так религиозные, то есть в Крыму, допустим, такого нет, да, Святого Николая так не празднуют. То есть для нас это было тоже открытие, когда тут вот Святого Николая празднуют на уровне Нового года. В принципе, первый раз видим так вот лед и <laughs> коньки, поэтому очень интересно.
Шестирічний Міша Ніфєдєв на лід вийшов вперше.
Ну, я 30 раз падал, и еще я иногда выдерживал скорость и ехал с нормальной скоростью.
Після ковзанки дітям запропонували намалювати малюнки та написати про свої заповітні мрії. Усі їхні роботи експонуватимуться на стендах «Ескімосу».